Вітаю! Я не часто робила такі відео, але сьогодні вирішила, що буде влучно зробити невеличке відео і розповісти вам про курс людиноцентричності. Я трохи вже робила запис там у сообществі, чи як а воно називається, але хочу ще й в відео розповісти, чому саме я вирішила зробити зараз цей курс, тому що це база. Я вважаю, що кожен дизайнер, кожен архітектор повинен познайомитися з принципами людиноцентричного дизайну. Сам термін human-centered design ввів в нашу <laughs> розмову, в наше життя такий винахідник, професор Дональд Артур Норман. У мене є відео про людиноцентричний дизайн, достатньо велике, там, в принципі, воно було популярне, багато переглядів. І там я трошки більше розповідаю в форматі лекції, а як це все, і що це, і як з ним <laughs> працювати. Але наразі я роблю багато лекцій, матеріалів, курсів на цю тему, тому що мені хочеться, щоб ми більш якісно підходили до дизайну і архітектури, щоб люди відчували, що ми робимо проекти, як це не дивно <laughs> прозвучить, саме для людей. Тому що зараз я відчуваю і спостерігаю, коли спілкуюся з громадами, що є така відірваність фахівців з архітектури і дизайну від, ну, їх безпосередніх замовників. І я розумію, чому це відбувається, тому що світ змінюється дуже швидко, і зараз дизайн більше є сервісом творення вашого простору, а не якоюсь люксовою такою забаганкою. Тому мені здається, що ті продукти, які я придумала собі, і <laughs> буду робити обов'язково по ним детальні програми, а як архітектурна медіація, моделювання користувацького досвіду, вони зараз абсолютно на часі. Ну і база, щоб я не повторювала якісь дуже такі прості і зрозумілі кожному речі, це якраз великий курс людиноцентричного дизайну на два місяці. Він стартує у нас в лютому і охоплює лютий-березень. Є три формати взаємодії, тобто це формат чисто послухати, а в нього я зашиваю п'ять лекцій про Дональда Нормана, його підхід, і десять лекцій про мій особистий досвід, тому що я проводжу аудити з людиноцентричності. Я на минулого року зробила дуже велику роботу по дослідженням в цій темі, тож вже маю своє переосмислення. Крім того, я більше п'ятнадцяти років працювала в органічній архітектурі разом з талановитим архітектором Глібом Мусаковським. Тобто в мене є дуже такий великий бекграунд, який дозволив мені переосмислити деякі ці засади і думки, щось взяти, щось не взяти. Зараз я теж практикуючий дизайнер, архітектор, не те, що я там буду вам розповідати казки, ще й пишу книгу на цю тему. Тож це база базова. І послухати це максимально лайтовий варіант.
Другий варіант – це завдання, тобто також я буду давати завдання, і ви будете їх виконувати, і ми разом будемо обговорювати і рефлексувати на цю тему. Це не школа, немає неправильних <laughs> відповідей, всі відповіді дуже-дуже правильні. Просто ми повинні досліджувати, аналізувати, чому саме така відповідь вам прийшла в голову чи до душі. І третій варіант, такий класичний, менторство, <laughs> всі роблять, це називається. І я теж вирішила додати його. Якщо у вас є, наприклад, практичний якийсь об'єкт, який ви хочете от прямо сьогодні, зараз зробити, це дуже було корисно на курсі «Інклюзія». У нас був такий формат. Тобто це дуже приємно, одразу ти навіть не думаєш, які проекти могли б бути, а там такі цікаві, неординарні історії виникають. Тому, якщо ви хочете такий формат, він теж існує. А я залишала, знову ж таки, посилання. Будь ласка, ознайомтесь, чи я тут ще додам на сам курс. І я вирішила, оскільки у нас ситуація з енергією, з світлом дуже-дуже складна, то я вирішила продовжити термін Early Birds вартості. І у нас є час, у вас, точніше, є час ще до двадцять п'ятого січня. Ну, в принципі, у вас є час і до першого лютого, коли ми будемо безпосередньо стартувати. А я рада новим підписникам на каналі. Я тут не дуже <laughs> така часто ютуб-блогерша, тому буду вдячна, якщо ви частково там десь мене будете підсилювати, підкреслювати, в якому напрямку вам було би цікавіше послухати, подивитися. Ну, а головні теми цього року, я думаю, що я вам якраз зазначила, бо вони неординарні, в архітектурі їх ще не було. Тому будемо новаторами, і ви тут на каналі почуєте тільки якісь інновації, те, що ви не почуєте на других, ну, на других, на інших джерелах. Тому ось такий спонтанний блог, навіть без монтажу. <laughs> Рада з вами всіма познайомитись і будемо далі досліджувати цей світ дизайну та архітектури.